Добрий день, шановні друзі! З вами знову Єлизавета, і сьогодні я розповім вам про плуги до міні-трактора. Е, Є плуги два по двадцять, два по двадцять п'ять, які мають теж різні свої особливості, і сьогодні ми з вами про це поговоримо. А наші плуги вже зарекомендували себе на ринку довговічністю та надійністю, про що свідчать наші покупці та клієнти, які задоволені своєю покупкою. Отож, давайте починаємо. Поїхали! Отож, друзі, давайте розпочнемо наш відеоогляд з плугів два по двадцять. Хочу вам зразу сказати, що дані плуги мають трьохточкову навіску, яку ви можете замовити з пальцями двадцять два міліметри або двадцять вісім міліметрів. Тому при замовленні обов'язково вкажіть, який у вас трактор. Всі плуги в агротехніці VINAVI виконані з високоякісного металу та є в порошковому пофарбуванні, що збільшує довговічність плуга самого та рами. Е, також всі плуги можуть бути або на низькій стійці, або на високій стійці. Ось даний плуг є на низькій стійці висотою сорок чотири сантиметри. І він агрегатується з тими тракторами, які не можуть на велику висоту підняти, е, плуга. Це зазвичай є японські трактори. Але більш поширеними все ж таки ж є плуги на високій стійці. Е, наприклад, всі трактори на двадцять чотири кінські сили, е, китайські, чи Т двадцять п'ять, чи Т сорок, всі трактори йдуть на високу стійку. Е, тому ми зараз з вами їх більш детально розглянемо. Прошу звернути увагу, що всі наші плуги виконані з високоякісного металу і мають багато усилень. Всі рами ось мають такі насилені, е, трикутнички, які збільшують довговічність. Також є наварені ось такі пластини, е, що не дозволяють рамі поламатися. Також всі плуги мають три регулювання: вправо, вліво, е, змінюється глибина оранки, також кут атаки. Наприклад, ось цим регулюванням можна зміщ-, зміщувати передній корпус плуга, а опорним колесом можна змінити глибину оранки. Більше того, до кожного плуга можна дочепити борону, ось таким кріпленням збоку. Друзі, давайте тепер оглянемо корпус нашого плуга. Він має ширину захвату двадцять сантиметрів, і зараз ви бачите, е, стійку, яка має висоту п'ятдесят два сантиметри. Хочу вам, е, сказати, що леміш є дуже міцним, е, та має подовжений посилений долотоподібний носок. Також полиця має добре завернуту форму, що знімає верхній шар ґрунту і переміщує його на дно борозни, що утворилася. Це дозволяє краще закривати залишки старої рослинності. З тильного боку корпуси посилені сталевими смугами та навареними трикутничками. Плуги два по двадцять, е, на високій стійці п'ятдесят два сантиметри можуть мати три види рам. Ось перший плуг. Е, він має раму вісімдесят на сорок міліметрів і також ош-, оснащений колесом діаметром двадцять п'ять сантиметрів.
Е, надалі можемо перейти до плуга з рамою вісімдесят міліметрів на шістдесят міліметрів. Він також оснащений колесом на двадцять п'ять сантиметрів діаметром. Е, хочу вас, вам звернути увагу на те, що потрібно обирати плуг в залежності від того, який у вас трактор, скільки в нього кінських сил, чи має він передок, і також який у вас ґрунт, чи потягне ваш трактор даний плуг на ваших ґрунтах. Тепер, дорогі фермери, перейдемо до найбільш усиленої версії плуга два по двадцять. Прошу звернути увагу, що тут йде дуже велике колесо діаметром сорок п'ять сантиметрів, що є значно більшим, ніж в попередніх версіях. І також тут іде рама спереду десять на шість сантиметрів, а по краях десять на п'ять сантиметрів, що робить цей плуг, е, дуже міцним та витривалим. Цей плуг ідеально підходить для тракторів двадцять чотири кінські сили з ведучим передком. Також він підходить для тракторів Т двадцять п'ять. А зараз, наші глядачі, розглянемо з вами плуг два по двадцять п'ять. Це той самий найбільш посилений плуг, е, який є на українському ринку. В нього йдуть не прості корпуси двадцятка, а тут же йдуть двадцять п'яті корпуси, які мають, е, кріплення на дві дирки. Також всі плуги два по двадцять п'ять мають кутозніми, які ви не можете побачити в плузі два по двадцять. Е, стійка даного корпусу має висоту п'ятдесят п'ять сантиметрів. Колесо даного плуга має діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів. І я думаю, ви навіть на відео можете побачити, наскільки воно є великим та потужним. Цей плуг також має суперосилену раму з товщиною чотири міліметри, наварені куточки, наварені пластини, також три регулювання, колеса самої рами, куту нахилу та куту атаки. Цей плуг ідеально підходить до трактора Т двадцять п'ять. Він зазвичай може бути трішки заважким для китайських тракторів потужністю двадцять чотири кінські сили, але точно його рекомендуємо для тракторів Т двадцять п'ять або навіть Т сорок. Е, хочу вам також сказати, що зараз ми його поставимо біля плугів два по двадцять, і ви зможете на власні очі побачити різницю в даних плугів. Ну тепер, друзі, ми поставили ці плуги поруч, і ви можете бачити, це плуг два по двадцять п'ять, і тут є три плуги видом, е, два по двадцять. Е, тому можете собі побачити, яка між ними йде різниця в розмірах, і обрати той, що потрібен саме для вашого трактора. Також зараз ми з вами поміряємо, е, ширину захвату корпусів даних плугів. Поставивши планки паралельно, ми можемо бачити, що захват корпуса плуга два по двадцять п'ять йде навіть двадцять шість сантиметрів. Ну а тепер бачимо, е, захват корпуса плуга два по двадцять. Отож, друзі, пора вже закінчувати наш огляд. Я вам розповіла про всі плуги два по двадцять та два по двадцять п'ять, і вам вже потрібно вирішувати, який плуг брати. Е, можете глянути на ваш трактор, на ґрунт, також на різні характеристики і вже обрати відповідно до ваших потреб.
Також хочу нагадати вам, що в нас в агротехніці VINAVI продається великий вибір навісного обладнання: ґрунтофрези, розкидачі, борони дискові, дископлуги, все, що потрібно для вашого саду та городу. Е, Також у нас є великий вибір запчастин до всього навісного обладнання в наявності. Тож телефонуйте нам за номером, який ви бачите знизу. Також заходьте на наш сайт vinavi крапка ю а. Наші менеджери залюбки допоможуть вам у виборі навісного обладнання та запчастин. Е, Також завітайте до нас на виставку у місті Радехів, вулиця Стоянівська, п'ятдесят два. Е, Хочу нагадати вам, що в нас є гарантія дванадцять місяців на все навісне обладнання та доставка до вашого дому на ваше подвір'я. Тож гарного вам врожаю, гарного дня та пам'ятайте, що нас обирають справжні господарі.